У Луцьку відбувся допрем'єрний показ першого історичного мюзиклу України «Мур. Ти романтика». На сцені ожили великі імена з легендарного будинку «Слово» – Хвильовий, Сосюра, Тичина та ще десятки поетів, які увійшли в історію, чиє життя забрала радянська влада. Це не просто вистава, це жива історія української культури. Серед десятки глядачів переважно молодь, яка з нетерпінням чекала побачити цей мюзикл.
Очікуємо побачити щось дуже круте.
Я дуже хотіла потрапити на цей фільм, на виставу, тому що дуже багато що читала про них, дуже багато що взнавала. І взагалі я дуже рада, що є така можливість подивитися фільм.
Ірина прийшла на перегляд стрічки разом із мамою. Вона зізнається, раніше вже була на виставі, тож тепер хоче перевірити враження, що більше сподобається – сцена чи екран. Їй цікаво, як режисерам вдалося передати атмосферу театру у форматі кіно та зберегти дух живої вистави.
Коли я прийшла на виставу, я весь час плакала на Тичині від гри актора, від оцього професіоналізму і від надзвичайно підібраних людей під ролі. Вони дуже пасують, і це, це талант підібрати так акторів.
Режисер-постановник Олександр Хоменко розповів телеканалу «Конкурент ТВ», що ця історія показує події у будинку «Слово» у Харкові, де на початку ХХ століття радянська влада знищила сотні представників української творчої еліти. Він також зауважив, що його бачення теми розстріляного відродження як вистави відрізняється від звичних підходів.
І тому ця вистава не про те, як вбили інтелігенцію, а про те, як вона жила, як вона спілкувалася, як вона намагалася існувати попри все. Тому що для того, щоб тобі було боляче, коли щось руйнується, це треба збудувати спочатку. І багато вистав на цю тему, вони опускають цей момент, вони починають одразу з трагедії. А романтика дев'яносто відсотків часу будує, показує їх життя.
Олександр Хоменко розповів, що зйомки тривали чотири дні. Фільм демонструє виставу у її сценічному вигляді з акцентом на динаміку, використанні крупних планів, зміні ракурсів та грі акторів.
Ви будете сьогодні дивитися в кінотеатр, я всім раджу йти в кінотеатри, бо е, я працював е, окремий місяць зі звукорежисером над звуком п'ять і один. Кінотеатр дає можливість звука навколо людей. І там, наприклад, є дихання після третьої роти, коли війна, і є оці і вони типу ліве, праве позаду, ліве, праве вверх, зверху. Коли Хвильовий вбиває себе, спойлер, коли він воскресає, там він робить вдих, і потім оцей воно йде через всі ряди, отакі штуки.
До слова, сам же режисер зіграв одного з головних персонажів цієї вистави – Миколу Хвильового. Розповідає, що у нього було власне бачення, як вжитися у роль.
Я до двадцять четвертого лютого е- <clears throat> Цікавився російською літературою, робив вистави про Єсеніна і, і решта всього. Е, і тому, коли у Хвильового звучать рядки «Я сам наврочив комуну загибну, що нас ковтнула», це дуже-дуже особисто. Це дуже, тому що ти розумієш, що ти був певним чином, да, частиною, ти не той вибір зробив.
Луцьк став другим містом, де глядачі змогли побачити допрем'єрний показ мюзиклу «Мур, ти романтика». Вперше стрічку презентували в Харкові. А вже з десятого квітня вона вийде на великі екрани по всій країні. Тож кожен охочий зможе на власні очі побачити поетів тієї епохи, відчути атмосферу будинку «Слово» та переосмислити історію розстріляного відродження крізь призму музики, театру та кіно.